Symbol of struggle for independence, for our dignity, and for our prosperity. And it's my great pleasure, all the poems from authors from the 25 countries on the world. And as I understood and established, discussed with Daria, it is like a bridge between Ukrainians in Ukraine and Ukrainians outside of the world, in the whole world. And these are poems from other countries and other authors, but they united by one idea and one country, Ukraine. And it's my great pleasure to present here one of the author of these books, of the collection, and to give the floor to Daria, who is, well, also some verses here, and hope she will read some verses herself for all of us. So.
Good afternoon for everyone, but I will be speak Ukrainian language because my English it's not perfect, but speak much. Я хочу сказати доброго дня і слава Україні! Ця книжка — це є збірка поезій українських поетів, які живуть за кордоном, але вони є українцями. Частина збірки на початку, коли була задумана, це мала бути поезія туги за рідним краєм, поезія туги за родиною, за Україною. Як ми, ті, хто живемо за межами України, переживаємо і живемо практично нею. Але поки мені запропонували збирати людей, які можуть увійти, дадуть свою поезію до цього збірника, у нас сталися події Майдану, і тому появилася ще одна ідея дати другу половину віршів, які увійшли до цієї збірки майдановців. В цей збірник увійшли рядки поетів різних країн світу, і в тому числі сім авторів, сім поетів, які проживають в Британії. Шість з них це тут, у Лондоні, і ви їх знаєте і чули. Сьогодні все так склалось дуже експромтом, що я маю можливість показати цю книжку. На титульній сторінці це є фотокадри із нашого Майдану. Тільки тут. І вірші, які ви чули. Що ми передаємо, що ми любимо, яку енергію даємо, несемо людям, всі поети, не тільки я. Це те, щоб розбудити усіх вас і в тому числі себе, але нас будить ота муза, котра приходить в слова. Від того страшного летаргічного сну, котрий перетворив нас у рабів. І ми маємо зараз те, що маємо. Насправді, сьогодні те, що відбувається в Україні, значно глобальніше. Зараз іде боротьба між силами пітьми, між силами пекла і між силами дітьми світла, сонця, тими, кому має належати земля, щоб вона цвіла, щоб ми на ній творили і дарували добро. Що я пишу, передаю у своїй поезії, то хочу вам сказати рядками спочатку іншими, а потім сумними частину з Майдану. В моїй душі енергії багато, і повниться вона на небесах. Її я маю в світ цей передати. Вона йде в поемах та віршах. В них кожне слово то не просто букви, гармонією сповнені слова. Відкрийте перед ними ваші душі і черпайте енергію до дна. Вона з цих слів нікуди не зникає. Творець послав її назавжди вам. Відкрийтеся, вона на вас чекає. Пустіть гармонію у свій душевний храм. Почуйте це, бо завтра буде пізно, бо суєта веде нас в небуття. І це сьогодні, як ніколи, грізно. Відкрийте ваші душі для життя, читаючи слова, відкрийте очі, побачте світло в темряві мирській. Воно розвіє морок злої ночі і дасть вам день погожий, золотий. Допоможіть усе це передати для тих, хто ще не знає і не чув. Творець енергію дає, щоб врятувати всіх нас, і про нас він не забув.